Батя зробив заказ свинячу ножку і щоковину, зараз іду на базар. Попробую знайти свинячу ножку, але вже дев'ять сорок вісім. Ну, у мене є надія, що все ж таки знайду. А також щоковини подивимося і розкажу, що скільки коштує.
Тут прорізь біленька.
Ні, я пробувати не буду. Я зуб, зуби почистив тільки що. <laughs> А так воно м'ясо чи що?
То м'ясо біле, бачите, пропечене. То м'ясо біле.
Угу.
Воно таке й должно бути.
Ну, одріжте мені таку полосочку тоді. Ми так, ось так, да. Отаку полосочку. Угу. Все, чудово. І що, на скільки ото вийшло?
На сто десять, рівно двісті гривень.
А, на, на сто десять. О, супер, да. І дві раточки. Це треба показати раточки. Це ж мені для тіктоку. Ага, отакі дві, дві штуки, дев'яносто гривень вийшли, бачите? Супер. А це воно скільки кілограм їх коштує? Вообще.
п'ятдесят гривень кілограм.
Вообще мало, я понял.
дев'яносто три, дев'яносто.
Холодцю можна наварити багато. Да?
Да.
Мясна крамниця. Щоковина. Ну, надо найкращу вибрати. Батя мені сказав, щоб була, щоб більше м'яса було. Я кажу, як так? Не всі однакові.
Це ось дивіться, ні, вони різні, там дивіться, який кусочок вам більше подобається.
Ну, а ви, на ваш професійний погляд, щоб...
Оце ось непогано, оце кусочок теж, дивіться.
Да, ось дивіться, ось яке м'ясо ось дивіться.
М'ясо ось, це все м'ясо, тобто це ось дивіться. Якщо менше, то хоча б не
Та надо більше, надо вже більше, бо вийде, що зажав. Да, да, да. О, ви посміхнулися, бачите, ви все время щось так стояли, сумували.
Дякую за позитив.
Будь ласка. І що, на скільки вийшло?
сто шість дев'яносто.
А, супер. Так, щоковина сто шість гривень. Погнали далі. Все, батя буде довольний.